Зараз говоритимемо про надзвичайно важливий, цікавий проєкт Міністерства ветеранів України. Називається цей проєкт «Створено захисниками». Цей проєкт має на меті просувати ветеранський бізнес, зробити його видимим і впізнаваним. Власне, «Створено захисниками» – це такий бренд, який буде наноситися і вже наноситься на продукцію тих компаній, тих підприємств, якими володіють або самі ветерани війни, або члени їхніх родин, або і члени загиблих наших героїв. З нами в студії Наталія Ольшанська, мама загиблого героя Данила Ольшанського. І з пані Наталією ми поговоримо про те, як родина відроджує власну справу, чому саме відроджує, тому що окупанти намагалися зруйнувати не тільки родину, а й підприємство Наталії і її родини, але їм це, звісно, не вдалося. Пані Наталю, вітаємо вас в ефірі і вітаємо вас в студії.
Вітаю, Україна!
В студії.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, давайте ми спершу почнемо розмову про вашого сина Данила Ольшанського. Розкажіть, будь ласка, про нього.
Світла, світла і дуже ємна людина, і я маю честь і щастя бути мамою воїна. Мамою воїна за духом і по суті. двадцять п'ятого лютого ми вже всією родиною були в військкоматі і готові були всі разом іти, але нам сказали чекати. Ну, чекати ми не звикли, ми волонтери з чотирнадцятого року, наша родина, тому дуже потужно почали діяти, і Данило, ну, він кожного дня возив допомогу на нуль туди до хлопців, бо е, <clears throat> біля Запоріжжя дуже.
А ви з Запоріжжя, так давайте нашим слухачам розкажемо.
Так, так, ми з...
Тобто це ваш похід в військкомат відбувався в Запоріжжі.
Так, в Запоріжжі, так, ми мешкаємо в Запоріжжі, вся родина.
Угу.
От, і дуже йшли потужні бої, бо ворог дуже швидко просувався в нашому напрямку, і приходилось возити допомогу. Це був шок, це просто були такі... Рух дуже був потужний волонтерський, і Даня постійно, постійно один вантаж привіз, другий відвіз, ну це було. Але коли почались перші втрати тих хлопців, які, яким він допомагав, я бачила, як він а, змінюється, як він, як в ньому ця лють, агресія, злість проти ворога, вона набирає свою силу, і він почав тренуватися. Він прийняв рішення, і Даня пішов тренуватися з різними батальйонами, от, набирати майстерності. І е, надалі вже встав до лав добровольчого формування яке підпорядковувалось територіальній обороні, став ротно-тактична група «Степові вовки» і воював за нашу землю, запорізьку землю. За неї загинув, за всіх нас. Тому вічна і світла пам'ять героям.
Героям слава. І я нагадаю, ми говоримо з Наталією Ольшанською, і зараз наша, наша розмова про Данила Ольшанського, її сина, який загинув, захищаючи Україну.
Даня не дожив рівно місяць до двадцяти п'яти років. Даня з народження був дуже активним. Це було таке сонце, така ясна дитина, яка зростала в любові, і він був щирим дуже. Це була така, ну, я не знаю, така людина, такий чолов'яга, який не пропустить чужої, чужої біди для нього не було. Він настільки ємний був зсередини, він світився і він завжди гуртував коло себе позитивних людей. І я вам скажу, коли було поховання, це було неможливо просто вмістити всіх. Люди йшли, це поток був, поток людей. Тисячі людей йшли. І це така шана була. І, і він був дуже-дуже наполегливий. Він займався спортом, грав міжнародні турніри з великого тенісу, він грав на саксофоні, він вчився в аграрній академії на технології переробки харчових продуктів в Польщі, в Варшаві. Але вернувся, вернувся в Запоріжжя і разом з нами працював в сімейному бізнесі, він вів комерційний відділ, а також працював і в самому саду. Сад у нас найбільший сад в світі.
Найбільший сад в світі.
Так,
Розкажіть, будь ласка, про цей сад. Це ж незвичайний, це не яблуневий сад, а який це?
да. Ні, не яблуновий, це, ну, дуже ємна така ягода і рослина. Знаходиться сад наш, село Нове під Токмаком, і займає площу близько п'ятнадцяти гектар, це чотирнадцять тисяч дерев. Ми висадили його в тринадцятому році, а вже в двадцятому році ми вже почали збирати перші промислові врожаї.
То яке дерево, ви ж скажіть?
Да, дерево, ну це, знаєте, сама природа створила дерево, рослину, яка дає людям здоров'я. Воно росте триста років, а в період плодоносіння там сто п'ятдесят років.
Це кизи, кизил, кизил.
Це кизил, це кизил, ми доглядаємо його, його органічними методами землеробства, сад сертифікований, органік стандарт, наша ягода органічна. І Ви знаєте, ті, хто... Це ягода довголіття. Ті, хто споживає кизил, там лікар не потрібен. Правда, це не мною було затверджене, це досвід поколінь.
Тобто, ще раз, це найбільший кизиловий сад в Україні, але й не тільки в Україні, в Європі.
Не тільки в Україні, а в Європі, і ми маємо таку надію, що і в світі. Тому що немає культурного насадження кизилу в світі отакого.
Ага. Угу. А як ви прийшли до цієї ідеї?
Ви знаєте, дуже випадково. У нас була ділянка землі зі старим садом, і там, ну, розсадник якихось шкідників, і все, і ми все, у нас були інші землі там з іншими культурами. І ми повз цей сад їздили, їздили з чоловіком, думали, ну що ж там, ну що ж там. Спочатку ми вичистили цю землю, обробили її, все, а потім думали, що чим же ж, чим же ж. І колись у нас на ділянці біля будинку росте кизил, і чоловік вийшов зранку, дивиться, а чому ні? Чому ні? Він такий корисний для людини, і в нас немає конкурентів на ринку.
Угу.
Просто це така ніша, <laughs> там, де можна розвиватися, створювати.
Угу. Але зараз цей сад в окупації.
Зараз цей сад в окупації. З початку війни ворог йшов дуже швидко, і протягом, мабуть, п'яти днів ми вже тимчасово втратили все. На зараз сад живий, сад росте. В минулому році був дуже великий врожай, але він впав, ніхто його не зібрав. В цьому році так само ягідки є, все є. А наші виробничні потужності, там був і готель для робітників, це все вже знищено, вже немає.
Але ми віримо в Збройні Сили, відвоюємо обов'язково.
Так, звісно, ми відбудуємо все, все буде добре, це однозначно. Я навіть не сумніваюся, що може і в цьому році зберемо врожай.
Пані Наталя, але ви ж не згорнули свою підприємницьку діяльність, родина Ольшанських продовжує працювати. І от в Міністерстві ветеранів, де, як я вже сказала на початку нашої розмови, розвивається такий проєкт підтримки ветеранського бізнесу, створено бренд, який називається «Створено захисниками». І цей бренд, я тут звертаюся до нашої аудиторії, слухачів і слухачок, і тих, хто нас дивиться на Ютубі, тепер треба придивлятися до упаковок, до паковань у супермаркетах, в крамницях, на ринках. Якщо бачите оцей бренд «Створено захисниками», знайте, що це саме ветера... продукція ветеранського бізнесу, ветеранських підприємств або е, тих підприємств, які створені членами сімей ветеранів або наших полеглих героїв. І, відповідно, якщо ви купуєте Товар з таким брендом ви підтримуєте родину ветеранів і родини тих, чиї рідні загинули, віддали життя, захищаючи Україну. І на першому засіданні комісії Міністерства ветеранів, де розглядалося, кому давати так цей бренд «Створено захисниками», от саме ваше підприємство ФОП Ольшанський Сергій Миколайович отримало оцей бренд. Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили приєднатися до цієї програми і що взагалі думаєте про цю історію, що на, е, має бути так брендована і ваша продукція, і продукція інших підприємств, які належать членам ветеранів, е, членам сімей ветеранів або полеглих героїв?
Ну, дивіться, трошки про нас, про нашу історію. Ну, ми не пішли з ринку, ми лишились на ринку, ми продовжили працювати, бо в нас, на велике щастя, були залишки сировини в місті Запоріжжя, це сорок тонн нашої органічної ягоди, і ми прийняли рішення будувати власне підприємство і збудували його з нуля дуже-дуже швидко. З грудня по травень місяць включно ми збудували переробне підприємство з морозильними і холодильними камерами. Зараз початкове обладнання для виробництва вже є, а надалі ми насичуємо і масштабуємось. От, працівників набираємо, і ми, знаєте, я хочу, щоб підвищити культуру споживання продукту цього нового, дуже корисного для людини. Кизил повинен бути на столі кожної родини, тому що це здоров'я, це довголіття. Дуже розвинута лінійка в нас, продукт дуже якісний, і ми дуже вдячні, що нашу заявку розглянули, що надали нам високе право використовувати цей бренд, створено захисниками. І надалі ті, хто будуть приєднуватися і отримувати таку відзнаку почесну, знаєте, це дуже великий крок в тому плані, що наші національні мережі вже будуть звертати увагу покупців до цих продуктів. І тим самим це дотично до того, щоб відбувалася реінтеграція воїна в суспільство, для того, щоб він отримував самореалізацію. Це дуже важливо, тому що всі наші воїни і їх сім'ї, психіка, ну, пошкоджена, її потрібно відновлювати.
В суспільстві має бути такі, знаєте, нові ідеали, нові зразки, як треба себе поводити, як сповняти свій конституційний обов'язок.
Так, звісно. Так. Так.
І, звісно, коли є не в теорії, а на практиці і ці люди, і ці родини, і ми можемо їх підтримати, звісно, це ми мусимо робити. Знаєте, пані Наталю, тут уже перші наші слухачі відгукнулися і нагадують нам, що кизил має ще синоніми в українській мові, і де, дерен або дерен, так дають словники такі наголоси.
Дерен. Дерен. Корнел.
А, а ще є назви місцеві роговик, деренка, кизильчак.
Угу.
От така багата українська мова, яка дає визначення цій ягоді.
Угу. Так.
А що її так давно культивують на українських землях, що такий от синонімічний ряд довгий є на позначення цієї ягоди?
Ви знаєте, так, так, це культура, вона скрізь є по Україні, але більш розвинута в Західній Україні. Під Ужгородом навіть є таке село Деренівка.
Угу.
От. <laughs> Так що ця культура дуже відома з давніх давен в Україні. Але якось ніхто нею не займався, а завдяки тому, що на території от саду в Києві імені Гришка є професор Світлана Валентинівна Клименко, яка є основоположником всіх українських сортів кизилу, це майже більше двадцяти п'яти сортів. І наші сорти, вони отримали надзвичайну відзнаку всього світу. І ви знаєте, от Світлана Валентинівна, вона для мене приклад цього здоров'я, тому що коли вона приїздила до нас в сад, і, ви знаєте, я не могла добігти за нею, тому що, ну, стільки енергії, а їй на, на...
І ви все пов'язуєте з кизилом, так?
Ну, а вона сказала, що п'ять ягід кизилу кожного дня.
Ага.
Вона мене навчила борщ варити з кизилом. Це то дуже смачно, так.
Ого. Угу.
І в їй вісімдесят п'ять років вона мандрує світом.
вісімдесят п'ять років і ви не могли добігти.
Так, так.
Так, я, я хочу так сказати, хто нас слухає, а не бачить, що пані Наталя виглядає дуже молодо. Ну, можливо, це теж кизил.
Дякую. <laughs> Да, ми споживаємо кизил, цей ковід нас не торкнувся, чесно.
Угу.
У нас були свої ліки кизил кожного дня.
Угу.
Я його додаю в соуси, у нас лінійки, в лінійці нашої продукції соуси, варення, і джеми, і сублімовані дропси, це суперфуди.
Пані Наталю, дякую вам за цю розмову. І передовсім ми, і я, і вся аудиторія, ми вам дякуємо за сина, за Данила, за те, що ви його так виховали.
Дякую.
І Відпустили захищати Україну. Це наш, наша вічна шана і вічна пам'ять йому, і наша вічна шана вашій всій родині. А я нагадаю, з нами в студії була Наталія Ольшанська, співвласниця, родина Ольшанських, вла-, в-, в-, власників найбільшого і в Україні, і в Європі кизилового саду. Відновили навіть після окупації, тимчасової окупації саду свій бізнес. І зараз продукцію ви можете шукати під брендом «Створено захисниками».